В реп-грі часто не приймають білих людей, які роблять генста-музику. Це ніша зайнята чорними хлопцями. Але наш сьогоднішній герой – це виняток.
Free my valet parking, shooting on demand, we work for chore. To catch a speed, I gotta get us home, ain't tryna worry about bar.
В цьому відео я розкажу про 20-річного репера CTS LUH WICK Сент-Луїсу, якого визнали невинним в вбивстві. Репер їхав на мотоциклі і помітив, що з ним їде джип. Він почув вистріли, швидко достав свою чапу і почав стріляти в відповідь. Майкл народився в поганому районі, ще в дитинстві приєднався до банди. Хто не знає, Сент-Луіс – це найнебезпечніше місто в Америці. Змалечку наркотики і зброя лежать біля нього. Паралельно з тим, як він ріс, його репутація на вулиці ставала все більш великою. На даний момент він набирає все більше популярності і продовжує дропати свої треки. Також не забувайте, що в мене є телеграм-канал, там вже проходить розіграш на $15. Посилання під відео. Почнемо з його дитинства, воно зовсім не було легким. Батьки LUH WICK вживали наркотики. В своєму інтерв'ю він розповідав, що бачив, як батьки роблять щось для нього незрозуміле. І спитавши на вулиці в старших друзів, чим вони займаються, ті йому пояснили, що батьки вживають наркотики. Так він в малому віці вже зрозумів, що щось іде не так. Він ріс в оточенні чорних людей і побачив перший раз зброю в 6 років, а отримав першу власну зброю вже в 10. Кинув школу він в 9 класі, сказавши, що йому просто ліньки туди ходити. З його слів, він був дитиною в школі, з якою іншим дітям забороняли спілкуватись батьки. Перший привід в поліцію був, коли йому було всього 12 років, його зловили з незаконною зброєю, а в 13 років в нього був вже перший кейс по самозахисту. Прогулюючись по району, до нього підійшов чорний дорослий чоловік і почав чіплятись до нього. Він достав зброю і навів прямо на нашого репера. Але наш герой не розгубився, він достав зброю в відповідь і вистрілив прямо в цього дядька. Так як цей чоловік навів зброю перший, то для LUH WICK все зійшло з рук, і справа вважалася як самозахист. Як виявилось, чоловік в момент цього вже перебував під слідством за розбещення неповнолітніх. От що каже сам репер про цю ситуацію.
But shit, I don't know what dude ass was on probation. He wasn't even supposed to have a gun.
But that must have made shit kind of more intense for you, right? Because you're wondering like who's gonna want to do something to you after that. Then all of a sudden it's like way more important you have a gun.
When I heard he was on probation for molesting a child, I'm like, man, I'm a hero. They should be giving me a medal.
I'm Batman.
For real. They should be giving me a medal for that shit. I'm like, I wish he would have died. Fuck.
Змалечку він хотів стати репером, проте ніколи не пробував себе в цьому. Але його старший брат, який помер, до речі, від наркотиків в ранньому віці, писав треки, і одного разу він привів його на студію, де LUH WICK і почав пробувати себе в музиці. В 2022 році блогер Томі Джі, який їздить по різних штатах та показує життя банд, приїхав в Сент-Луіс. Там був і LUH WICK. Тоді я і вперше і почув про нього, і буквально через 2 місяці він був заарештований за вбивство. Він їхав на мотоциклі, і невідомий чоловік на білому джипі почав їхати за ним.
В них почався словесний конфлікт, і водій джипу достав пістолет та почав стріляти в репера. На щастя, він промахнувся. В цей момент наш герой достає свою чапу і стріляє в відповідь. 42-річний водій помирає, а машина злітає на обочину. LUH WICK втікає з місця пригод і живе в себе на районі ще десь місяць. Після цього поліція виходить на його слід, прийшовши до його мами додому. Вона телефонує реперу та каже, що ти в розшуку. Тоді він наймає адвоката та здається поліції. В суді вони хотіли використати текст його пісні, яка була записана до моменту вбивства, проти нього. Поліція хотіла піднести це так, ніби в треці він читає конкретно про цю ситуацію. На цьому суд хотів зіграти і сказати, що він вбив цього водія спеціально.
All them people in there, the prosecutor and them was like, he did this, he guilty of this. He all type of shit. They tried to paint a picture. They tried to f me over in there. For real.
Did they bring up your lyrics or your music videos?
Yeah, they did bring up one of my music videos. They brought that motherfucker like he be having guns and shit, he a violent person.
And did they point out any lyrics in particular, or they're just like showing like images of you with guns?
Yeah, they brought up an old song.
Right.
They brought up a song that was recorded before the crime took place, before the incident took place.
Uh-huh. And they tried to say it was about the situation?
And they tried to say it was about the situation, which when you listen to it, you would think it is.
Mm.
Like, I said something like, call a dude, I say, caught him lacking, popped him up. We damn near flipped over his ride. And if you look at the article, the Jeep almost flipped over. So when they heard that, I can understand why they think that. But I had evidence to prove that that song was old. I had a trailer on my Instagram that was old before that incident took place.
Mm.
And I told my lawyer that, and it was the same lyrics they was trying to use against me. And they still used it against me. They didn't give a
Але разом із своїм адвокатом він довів, що цей трек не може бути використаний проти нього, бо він був записаний перед цим інцидентом. В кінці кінців він знову виграв справу, і це кваліфікувалося як самозахист. Він пробув у в'язниці 15 місяців та був випущений. Після виходу з тюрми він дропає трек First Day Out, який зібрав непогано так переглядів. І зрозуміло чому, бо ця ситуація з вбивством додала йому немало фанатів, а те, що він зміг вийти з цієї ситуації чистим, ще більше додала йому популярності. На даний момент він вже встиг випустити альбом, активно випускає кліпи на свої треки та недавно дав інтерв'ю каналу No Jumper. Надіюсь, що він далі буде займатися музикою і відгородить себе від проблем, переїде десь в інший штат, подалі від насильства та ще більше сфокусується на музиці. А з вами був DSL, всім дякую за перегляд, побачимось в наступному ролику.